Доброго дня, мої любі дітки, хлопчики і дівчатка. Ми вчора говорили з вами, що багато йде свят в нашій країні, але і те, що ви ходите на прогулянку, і які правила на прогулянці. А ми з Кузею пішли теж на прогулянку, діти. Ми ходили до лісу, і в лісі ми бачили ось такі ялинки. Дивіться, які гарні. Вони висіли з шишками. А в мене на столі теж є ялиночки. Давайте розглянемо їх. Так, згадаємо, скільки їх. Подивіться, ось які ялинки. Якого вони розміру відносно до цих ялиночок? Так, це великі. Вони стоять на жовтій доріжці. А скільки великих ялиночок? Так, багато. А маленькі ялиночки розміщені ось на цій доріжці, на синій. Діти, а скільки ж ялиночок маленьких? Давайте з вами порахуємо разом. Одна, дві, всього дві ялиночки. Ще разом, хто не встиг зі мною. Один, одна ялинка, дві, всього дві ялиночки. Молодці! А ще ми бачили на галявинці грибочки. Діти, зараз зима. Ді... Кузя, у нас зима? Так, у нас зима. Але погода така, що ніби восени. І ми побачили на галявинки грибочки. Давайте я вам покажу, які це грибочки. Подивіться, дітки, ось на галявинки на жовтій доріжці росли ось такі грибочки, а на синій доріжці росли ось такі грибочки. Ну ви згадайте, коли грибочки червоні і з білими цяточками, то вони як називаються? Дітки, згадайте. Так, всі згадали? Це мухомори. Молодці, і Кузя згадав. А тепер дивіться, давайте скажемо, а скільки вели маленьких грибочків? Ось у нас маленькі. Так, їх багато. А великих грибочків скільки? Давайте порахуємо разом. Один грибочок, два. Всього два грибочки. Молодці. А тепер зі мною, хто не встиг. Один грибочок, два. Всього два грибочки. Умнички. А тепер давайте пограємось.
Дітки, ви звернули увагу, що у нас все прикрашено, яскраві вогники, і тому я пропоную вам погратися ось з такими геометричними формами, щоб вам теж, теж було веселіше. Скажіть, будь ласка, які ж це геометричні всі форми? Так, це кружечки. Але ці кружечки якого кольору? Так, зеленого. Ось з таких кружочків я зробила що? Ялиночку. А ось це у нас, що ж це у нас таке? Так, це намисто, яке можна повісити на ялиночку. Пропоную вам вдома зробити ось таку ялиночку з кольорових кружечків та намисто з кольорових кружечків. Дорослі вам допоможуть вирізати багато кружечків. Тепер ще в мене одна є гра. Дітки, ось дивіться, нам треба сказати, де знаходиться зайчик. Ось у нас кругом тут зайчик скрізь є. Де ж зайчик знаходиться? Так, давайте скажемо, зайчик за деревом. Молодці. Зайчик за пеньком. Зайчик, зайчик за камінчиком. Зайчик за парканчиком. М'ячик за кубиком. Молодці. Зайчик за будиночком. Зайчик за машиною. Зайчик за столом. Зайчик за скамейкою. Так, дітки, подивіться, тепер у нас інший малюночок. Що ж це в нас таке? Яблучко, так. І ми скажемо, де знаходиться яблучко. Говоримо, яблучко в кошику, яблучко в холодильнику, яблуко в сумці, яблуко в кошику, яблуко в кубику, яблуко в банці, яблуко в руці, яблуко в кастрюлі, яблуко де? В ящику. Дітки, що ми сьогодні робили з вами? Так, ми з вами перш за все, що робили? Рахували ялиночки, сосни, які були у нас на прогулянки разом з Кузею. А потім що ми робили? Ми порахували, що було дві маленьких ялинки. Що ще було? Два великих Грибочка, умнички. Потім що? Ми з геометричних фігур, яких кружечків, склали ялиночку. А потім ще грали в гру. Дітки, ми з Кузею будемо чекати від вас фото, де ви з кружечків викладете будь-який предмет. Чекаємо, дітки, до зустрічі, до побачення!